Дорогі українці, бажаю здоров'я. Доповідає командир 414-ї окремої бригади «Мадяр». Вашій увазі публічний звіт за результатами боротьби воїнів бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра» за квітень року 2025-го. Кожні 7,5 хвилин квітня було знищено чи уражено одну унікальну ворожу ціль. Всього 5840. Основним здобутком вважаємо результати по особовому складу ворога. 1804 хробачих йоблики. По 60 щодоби. Це бойове ядро одної хробачої штурмової роти, тому 30 рот звільнено від СВО. Нарощуватимемо до сотні на добу. Понад 25 тисяч бойових вильотів. Деталі у інфографіці, а далі відеонарізка. То займе ваших 6 хвилин. Залізяччя рухомого, броньованого та неброньованого протягом квітня було спалено 1265 одиниць. 364 одиниці мережевого обладнання, камер, ретриків, антен пілотів тощо, 2280 укриттів та бліндажів. Усі знищені уражені цілі верифіковано відповідними ревізорами на військовій спецплатформі. Попереду основні побоїща та зіткнення. Безпілотні технології домінують настільки у обидвох воюючих сторін, що передбачувана та анонсована мною мертва або кілзона дуже скоро, ще цього літа, розтягнеться на 15-20 кілометрів з кожної сторони, що практично унеможливить пересування особового складу та техніки. Увесь піздоріз замкнеться на дронах. Нам слід це усвідомлювати. Зціпити зуби, завалити їбальники і гризти ворога беззупинно, раціонально використовуючи ресурс пілотів, їх забезпечення та компетентне застосування. Без тотального контролю повітря дронами піхоти не залишиться. Ми знаємо, що робити. Питання лише, чи усі адекватно оцінюють загрозу. Доповідь закінчив. Честь!
Весно, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, ой, весна. Нема льоду, нема льоду, нема переходу, а хто кого вірно любить, прийде через воду, а хто кого вірно любить, прийде через воду.
Покажу я для потішки чотири горішки, як немає пари коней, прийде серце пішки, як немає пари коней, прийде серце пішки. Весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, весна. Весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, весна. Коте зеленися, золотому сонечко поклонися, щоб розквітла яблунька на горі, щоб гулялося дітворі, а ми того сонечка промінці упіймаєм решето морічці, заплетемо коси, мов стрічки, щоб світили вночі, як свічки. Весно, що ти нам принесла, сонечко я принесла, весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, весна. Весно, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, весна.
Нема льоду, нема льоду, нема переходу, а хто кого вірно любить, прийде через воду, а хто кого вірно любить, прийде через воду. Покажу я для потішки чотири горішки, як немає пари коней, прийде серце пішки, як немає пари коней, прийде серце пішки. Весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой, весна.